Ну що, я дуже давно хотіла навчитися обрізати дерева правильно, як чистити. Знайшла на TikTok українських блогерів, які вирощують садки. І будемо обрізати наші дерева. Я вже трохи почистила. Ну що, з Богом. Бог нам в поміч. Мій чоловік в шоці. Як завжди.
А тепер дивіться, щоб не купляти мулч, я вже раніше показувала. Я це просто кидаю під дерева, і воно там собі, по-перше, спускає сік під дерево з листя, захищає спеку коріння, холодить. І вам настоящий домашній мулч. І все це сосе енергію з дерева. І, наскільки я вже вивчила, плодів буде небагато, будуть лише гілки. Ну що, із такого дуже величезного я оставила бокові гілки, як навчилася. Я дуже сильно хвилювалася, що дерево виросте і що я буду з ним робити. Ну, я його сама почистила. Можливо, не 100% професійно, але я задоволена. Тут ще одне манго. Я його почистила 2 неділі назад. І за 2 неділі оці всі листочки, вони просто самі наросли. Але наросли вони вже дуже близенько біля головного стовбура, де не треба на 5 метрів в одну сторону ходити, на 3 метри в іншу сторону, щоб достати плоди. І ще треба, щоб чоловік зрізав той вершечок. І все.